Всім привіт! Знову хочу підняти питання земель бувших радгоспів. <clears throat> Я зараз знаходжуся на території у минулому радгоспу Виноградівський. Тут уже вирос ліс, але ситуація досить таки цікава. Чорні лісоруби без ніяких дозволів його рубають. От дивіться, які навіть тоненькі берізочки вони нівечать. За більше як 30 років в Україні так і рішили питання цих земель. Землі пустіють. Тут колись були сади, виноградники. Не собі, як кажуть, не людям. Якщо радгоспи колись розпаювали, то землі радгоспів так і залишилися нічиїми. Дякую за увагу.